Доброго дня! Вас вітає репетиторська школа BUKI Києвоа та я її куратор Демчишин Андрій. Сьогодні ми розглянемо завдання з пробного тестування з фізики 2012 року. Розглянемо завдання номер 19. Отже, умова. Електричне коло складається з джерела струму, електрорушійна сила якого дорівнює 10,1 вольта. Ось зображено на рисунку. Конденсатора ємністю 0,1 мікрофарад, ось він на рисунку. Котушки індуктивністю 0,2 Генрі, ось на рисунку. І резистора опором 1 кОм, ось він на рисунку. Яка кількість теплоти виділиться на резисторі після розмикання ключа К, якщо внутрішній опір джерела дорівнює 1 Ом? Котушку вважайте ідеальною, а електромагнітним випромінюванням знехтуйте. Давайте запишемо умову задачі. Отже, дано. Електрорушійна сила дорівнює 10,1 вольта. Конденсатор ємністю 0,1 мікрофарад. Це 0,1 на 10 мінус 6 фарад. Котушка індуктивністю 0,2 Генрі. Резистор опором 1 кОм. І також нам відомо, що внутрішній опір джерела це 1 Ом. Потрібно знайти кількість теплоти, що виділиться на резисторі. Зараз потрібно розглянути, що відбувається перед розмиканням ключа К і що відбувається після розмикання ключа К. Отже, перед розмиканням ключа К в колі є струм І, який проходить через котушку L і через резистор R. І також конденсатор у нас заряджений до напруги U. Давайте знайдемо цей струм І і цю напругу U. Отже, запишемо закон Ома для цього кола. Електрорушійна сила дорівнює сумі спадів напруг. Спад напруги І на R маленьке на внутрішньому опорі джерела плюс І на R велике на резисторі. Отже, звідси можна дізнатися струм І. І дорівнює епсилон розділити на R маленьке плюс R велике. Тепер дізнаємося напругу на конденсаторі. Напруга на конденсаторі буде фактично напругою між цими двома точками, що фактично буде напругою на катушці з резистором, що і є і буде напругою на резисторі, оскільки катушка у нас вважається ідеальною, тобто її опір дорівнює нулю. Значить, запишемо U дорівнює І на R.
Підставимо звідси струм і отримаємо епсилон R на R плюс R. Отже, ми дізналися напругу на конденсаторі і струм, який проходив через котушку. Після розмикання ключа К ми отримуємо систему RCL контур, у якому будуть відбуватися вільні затухаючі коливання. Енергія системи буде зменшуватися за рахунок теплоти, що буде виділятися на резисторі. Отже, можемо сказати, що теплота, яка виділиться на резисторі, буде чисельно рівна енергії системи в початковий момент часу, оскільки електромагнітним випромінюванням ми нехтуємо. Отже, запишемо, що QR дорівнює енергії E0, початковий момент часу. Енергія в початковий момент часу буде складатися з енергії на конденсаторі і енергії котушки. Енергія на конденсаторі записується формулою C U квадрат на 2, оскільки після розмикання ключа А заряд залишатиметься на конденсаторі, отже й конденсатор володітиме цією енергією. Котушка буде володіти енергією L I квадрат на 2, оскільки в момент розмикання ключа К наш струм стрибкоподібно змінюється від І до 0. І в результаті ефекту самоіндукції в котушці виникає РС самоіндукції. Відповідно, котушка володіє енергією, яка визначається такою формулою. Отже, наша теплота QR буде дорівнювати сумі EC плюс EL, тобто CU квадрат на 2 плюс LI квадрат на 2. Тепер звідси підставимо І, значення сили струму, і значення напруги, і отримуємо C на 2, епсилон квадрат, R квадрат, R плюс R в квадраті, плюс L епсилон квадрат, R плюс R в квадраті. Тепер винесемо епсилон квадрат, тут ще двієчка, 2r плюс r в квадраті, і в дужках отримуємо c r квадрат плюс L.
Підставимо значення з умови. Отже, це буде 10, 0, 1 в квадраті розділити на 2, R маленьке 1 плюс R велике це 1 кілоом, це 10 в третьому Ом, плюс 10 в третьому в квадраті, помножити на 0,1 на 10 мінус 6, помножити на 10 в третьому в квадраті, плюс 0,2 генрі. І отримаємо в результаті, що QR, якщо це все обрахувати, QR буде дорівнювати 15 на 10 мінус 6 джоулів. А це і буде 15 мікроджоулів. Отже, наш варіант це відповідь Б. Дякую за увагу. З вами була репетиторська школа BUKI Київ УА і я її куратор Демчишин Андрій. Підписуйтесь на сторінку ВКонтакті, підписуйтеся на канал у Ютубі і чекайте нові відео уже скоро.